Вітаю тебе, друже! Ти вже знаєш, що у кожної дитини та людини є права і обов'язки. А сьогодні ми з тобою розглянемо, що таке хочу і треба. Але для початку зробимо гімнастику для очей.
Ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Що ж таке слово хочу? Я думаю, що ти добре це слово знаєш. Хотіти – це мати бажання, охоту до чогось, відчувати потребу в чому-небудь. Наприклад, гарні іграшки, багато відпочивати, грати в телефоні, їсти шкідливу їжу. Але є слово таке, як треба. Треба – це обов'язкова вимога, яку ми повинні виконувати. Треба обов'язково споживати корисну їжу, мити руки перед їжею, займатися спортом, навчатися, допомагати іншим та багато робити інших корисних справ. А ще є слово «можу» – це твої можливості. Я гадаю, що ти зрозумів різницю між словом «хочу» і словом «треба». Подумай, що ще ти можеш згадати до цих предметів? Та пам'ятай, що не завжди можна і потрібно робити те, що хочу, а потрібно завжди пам'ятати про слово «треба». Дякую за увагу. До нових зустрічей!